Персоналізація стала одним з трендів. Коли я була в Лондоні, я була просто в шоці, настільки там все зараз персоналізовано. Ти заходиш, наприклад, в їхній торговий центр, там просто всі бренди пропонують тобі щось персоналізоване. Персоналізовані зубні щітки, персоналізовані гребінці, персоналізовані бальзами для губ. Вони знімають тіктоки про те, які вони персоналізовані, що можна замовити бальзам для губ своїм ім'ям. І люди прям це все розкуповують, стає це все sold out, дуже класний кейс. Або, наприклад, PAF, прикольний формат на українському ринку, косметички PAF з персоналізованими ініціалами. У мене подруга, вона прям каже: так, я хочу собі косметичку, я хочу або там Louis Vuitton, або персоналізовану косметичку від PAF. Ну, тобто, це так прикольно, великі бренди стають на рівні з якоюсь певною персоналізацією. Бренд Le Labo також дозволяє написати щось будь-що на своїх парфумах. Або, наприклад, я купувала татові своєму Moleskine блокнот, точніше, я хотіла просто класний блокнот, який йому привезти з Англії. І побачила, що Moleskine роблять, можна надрукувати ініціали. І я, звісно, пішла і купила Moleskine. Ще декілька прикладів – це персоналізовані M&M's. Дуже прям, це постійно багато хто знімав, дуже прикольно. Також власний текст на прикрасі Pandora, обожнюю Пандору, також дуже класний бренд, в них багато прикольних завжди штук. Або створення себе як фігурки Лего. Одна з найбільших кейсів персоналізації, пам'ятаєте Coca-Cola, що можна було купити баночку Coca-Cola своїм іменем. І всі просто гнались в магазини. Давайте всі. Ну я гналась <laughs> і шукала. До речі, мені здається, от зараз, якби вони відновили цей тренд, прям знову би зайшло.